Все по 99,9. Звучний слоган для якоїсь крамнички, та, на жаль, сьогодні йдеться про державні закупівлі. Ліцей Гостомеля №1 закуповує абсолютно різні харчі за однакову ціну. Це 34 тендери загальною вартістю близько 3 мільйони 400 тисяч гривень. Що цікаво, тендери вони проводять без використання електронної системи закупівель, тобто без торгів. І обрали лише двох підрядників, один з яких, до речі, виявився директором Гостомельської гімназії №1. Аналітик проєкту «Дозору» від Transparency International Ukraine Ярослав Пилипенко каже, що, судячи із назв і сум закупівель, є ймовірність, що замовник намагався навмисно робити такі замовлення, щоб уникнути прямих договорів і, відповідно, торгів. Адже якщо сума закупівлі товарів за одним кодом протягом року дорівнює або перевищує 100 тисяч гривень, треба застосовувати конкурентну процедуру. Тим більше торік цей самий замовник купував більше продуктів, тому можемо припустити, що і у 2024 році вся потреба всі суми не поміститься. Але щоб зробити точніші висновки, потрібно побачити договори, де буде чітко вказано, що саме закуповує ліцей. Самі по собі закупівлі, вартість яких близька до 100 тисяч гривень, не є порушенням. Але розбивати замовлення одного товару на декілька закупівель за схожими кодами, аби тільки не проводити торги, не можна. І якраз тут звертаємо увагу на тендер ліцею і бачимо, що частину однотипної продукції навчальний заклад купував за різними контрактами. Наприклад, от 4 різні закупівлі на молочну продукцію, 3 закупівлі на рибну, 2 закупівлі на м'ясо та 2 на овочі. Журналісти КиївВлади поцікавились, навіщо навчальному закладу знадобилося майже 5 тисяч кілограм крохмалю та понад 500 кілограмів заправок та приправ, коли м'ясо і фаршу замовили у майже такій самій кількості. Щодо призначення замовленого крохмалю у ліцеї не відповіли, лише зазначили, що у ліцеї є потреба щоденно надавати понад 1000 порцій сніданків та обідів, що, з їх слів, не дає їм працювати з великими постачальниками. У свою чергу, найбільший постачальник ліцею і сумісно директор сусідньої гімназії Віктор Духота дав КиївВладі коментар, що не бачить тут нічого такого, не своїй же гімназії продає. Він переміг у 56 публічних закупівлях на загальну суму 4 мільйони 850 тисяч гривень, і 54 з них якраз від ліцею. А ми нагадуємо, що з такою формою закупівель до 100 тисяч гривень він перемагав без торгів. Така діяльність викликає у нас багато сумнівів, але судити лише вам. Пишіть у коментарі, що ви думаєте з приводу от таких закупівель, а також не забувайте ставити лайки і підписуватись на КиївВладу. Будьте в курсі актуальних подій Києва.